Всім привіт! Приїхав сьогодні на пасіку і буду забирати утеплення своїх вуликів. Всі часті дна буду відкривати, а з лежаків буду забирати повністю утеплення. Ну, хто слідкує за моїм каналом, то вже знає, що мої бджоли цілу зиму зимують без утеплення. Січасте дно повністю, наголошую, повністю, відкрите цілу зиму. Аж десь у березні місяці, на початку березня, я буду це утепляти. Ну, зараз не буду розповідати, чому це утепляє. Зараз буду забирати утеплення і так скоренько поясню чому. Тому що утеплення забирається, ну, бджола, по-перше, холоду не боїться, вона боїться голоду і сірості, а якщо ми не заберемо утеплення, матка може, ну, якщо добре утеплимо вулик, так як утепляють подушками, всім чим є, матка може засіяти, вони почнуть виховувати розплід, і тут може настати і е, голод, бо поїдять корма, будуть гріти вулики. Тому, якщо буде в вулику холодно, матка не буде сіяти, вони будуть нормально сидіти в клубі. І друга причина, якщо ми утеплимо, відповідно буде, будуть набирати тепло і буде в вулику сильна волога. Е, грибкові захворювання, такі як аскосфероз і так далі, забезпечені навесні. Якщо я говорю одно, якщо утеплили вулик на зиму, щоб ви розуміли, ну не вулик, а бджолосім'ю утеплили е, на зиму, то тільки одно, чекайте біди. Більше не може бути нічого. Я повністю, ну десь листопад місяць, може і скорше, деколи пізніше, там по часу, це не грає роль. Плюс-мінус листопад місяць я забираю е, повністю утеплення. Вітер віє з кожного боку. Саме головне, щоб протяг сквозняк так як не йшов через гніздо. Попід низ, по боках. Саме головне, щоб через гніздо, ну, зверху на гнізді щось стояло, якщо ми будемо забирати утеплення. Зараз так коротенько е, я це покажу. Зимую так уже багато років, зимівля ідеальна, поїдання кормів не більше п'яти кілограмів, від трьох до п'яти за зиму. Ну, не знаю, як яка порода ще буде поїдати корма. Наша Карпатка поїдає до п'яти кілограмів, ну, в середньому три кілограми, щоб ви розуміли. На зиму йдуть у нас сім, вісім, максимум дев'ять рамок. В середньому у клуби збираються на сім-вісьми рамках. Такі сім'ї я рахую, що це є Саме ідеальні, як для Карпатки, ну як для загального. Для загального, для всіх пород, це є сім рамок, це є нормально. Тому що вони добре перезимовують. Якщо мало, якщо буде чотири рамки п'ять, також зимують дуже добре. Але навесні з такими бджолородинами е- трошки є клопоту, щоб ви розуміли. Навесні і так немає коли з тим займатися. А тут ще й такі сім'ї, що потрібно підтягувати. Вони погано стартують. А якщо йде сильна сім'я, там плюс-мінус буде десять рамок, одинадцять рамок. Також такі сім'ї я не полюбляю. Вони сім'ї-гіганти і в зимі збуджуються. Матка сіє, поїдання кормів навесні з такими, у таких сім'ях, як правило, завжди нестача кормів. Також проблемні такі сім'ї. Так що серпень місяць я вирівнюю і запускаю сім-дев'ять рамок в зиму, щоб отак у мене йшло. Ну, йдемо працювати. Так, зараз стоїть е, плівка на цілий вулик. Бачимо, почався збирати вже конденсат. Видно? Так, видно. Ну і цю плівку я забираю. Збираю її так і кладу тільки на клуб. Я зібрався клуб. Ну, бачимо. От такий красивий клуб. Крайні нема вулиці. Там є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім рамочок. То, що я говорю. Сидять чітко, сидять мертво. Отак повинен, повинен, повинна виглядати ідеальна сім'я. Такі сім'ї, така сім'я перезимовує просто суперово. Все, поклали і закрили. Також е, сітчасте дно я буду відкривати. Зараз покажу.
Також бачимо від крайньої і до цієї рамки клуб, до цієї вулички клуб зібрався. Хороший тісний клуб. Ну, це означає, що всі етапи були зроблені правильно. В серпні місяці правильно я їх вирівняв, після чого правильно були проліковані. І отак. І такі сім'ї правильно будуть і зимувати. Щоб ви розуміли, е, щоб ви розуміли, як ми тепер підготуємо бджіл до зими, такий у нас буде і наступний сезон. Так, тут клуб трошки менший, але сидять чітко. Ну, з плівкою, я думаю, зрозуміли. Збираємо і ставимо її ось так наверх. Не буду затягувати відео, а зараз пробіжуся і подивимося в загальному, як зібрались наші бджілки. Також бачимо клуб чіткий. Зараз я плівку буду забирати з усіх вуликів. Сидять чітко, сім'ї хороші. Всі клуби сформувались біля передньої стінки, але е, різниці немає. Чи біля передньої, чи біля задньої, вони зимують як так, так і так. Просто чудово.
Ну, ця, по-моєму, у мене саме менше. Що тут у нас це виходить? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамок. Але клуб сидить не більше, як на шістьох вуличках. Це саме менша сім'я на пасіці. Е, не на пасіці, в цьому ряду. А не закриваю, бо зараз буду плівку все рівно забирати. Ну, от такі, такі клуби. Так що така технологія. Якщо не заберемо плівку, бачимо, роса вже, конденсат точніше, вже почався збирати. І обов'язково, і обов'язково, опа, і обов'язково потрібно від стінки також відступати. Заставно, щоб рамка, рамка не проходила до стінки вулика. І сітчасте дно заклинило щось. Так, будемо забирати. Сітка знизу повністю на цілий низ. Так я буду забирати з кожного вулика. Так. І так само дванадцятирамкові. Сітчасте дно відтягуємо. Подивлюся по кліщу. Ще була в мене все ж таки, хлопці, в листопаді остання обробка від кліща. Ну, пало дуже мало. Бачимо, от один. Ну, я вже тестові сім'ї передивився, десь тиждень тому обробляв. Ну, може півтора. Пало дуже мало. Ну, немає кліща. От, от де бачу. Ну, думаю, що все ж таки Збив я його максимум. Побороти кліща нереально повністю. Ну а збити можна. Так, тут бачу. Тут бачу двох. Ну, думав вже не обробляти в листопаді, але бджілки зібрались у клуб і вирішив я, вирішив я їх обробити. З тих вуликів забираю. Також так само заставні. Буду забирати дно повністю сітчасте бачимо. І плівку теж буду е, класти так наверх. Треба відкрутити дашки. Так, відкрутив я саморізи. Так, плівку забираємо. І так само ставити буду наверх. Тільки над гніздо. Так, і прикриваю дашком, щоб ви розуміли. Ну, сім'ї всюди такі самі, аналогічні по цілій пасіці. І сітчасте дно тут також відкрите. Збоку продушина, заставна і десь два сантиметри також є така маленька продушина. Ну, а так, хлопці, я і працюю. Так, закриваємо, не буде, не будемо мучити бджіл. І сітчасте дно також я вже тут відкрив. Сітчасте дно буде у нас повністю відкрите. І так будемо робити. Е, так само буду робити з усіма цими дванадцятирамковими. Ну, йду ще покажу в лежаках. Холодно в руки трошки. Так, то утеплення верхнє я забираю з лежаків повністю. А ці дошки ставлю ось так наверх. Так, тут ще годівничку забули забрати. Пластина. Так, нагриміли. Так, де тут вони є? Також бачимо, клуб зібрався. Чудово.
Ну, е, лежаки не люблю цю потолочину. Відкриваю вулик, починаю ту потолочину гриміти і бджоли, хлопці, бджоли збуджуються. Все, бачимо. Отак буде і зимувати цілу зиму. По боках продушене, зовсім немає ніякого утеплення. Так і буде зимувати вулик лежак цілу зиму. Ну і так робимо також з усіма цими лежаками. Так, все, перевів я пасіку повністю в зимовий режим. І так буде зимувати у мене. Так бджола буде у мене зимувати до березня місяця. В березні я буду вже ставити це утеплення на місце і закривати всі часті дна. Ну, але ще один контроль буде у січні місяці, плюс-мінус десятого січня я передивляюсь всі бджолосім'ї, як вони зимують. Чи десь не треба перекласти рамочку. Ну, по ситуації я дивлюся. Хоча за ці всі роки, як практика показує, можна і не дивитись. Ну, але е, вже навіть хочеться йти до бджолів, дивитись. Так що все рівно я січень місяць приїжджаю на пасіку і контролюю, як іде зимівля. Е, початківцям я вважаю, що обов'язково потрібно передивитись ще раз серед зими, чи клуб не змістився, чи на заставну та на один бік не сіли. Якщо бджола сіла на заставну на один бік, легонько беремо бджолу з заставної, зсуваємо і туди з другого боку перекладаємо повну медну рамочку. Е, декотрі сім'ї в мене також так можуть сісти. Я е, січень місяць іменно то роблю, тому що ця вуличка, яка сидить на заставні, вони там, е, якщо там ще й попалась рамка неповномедна, була зразу, вони цей мед з'їдають і до весни ця вуличка не доживає, обсипається. Ну, а вуличка одна це навесні дуже. Навесні шкода й одної бджоли, а ціла вуличка, плюс до того на заставні ще сиділи, там так як дві вулички. Це, можна сказати, так як у мінус іде. І от таку маніпуляцію в січень місяць потрібно зробити, щоб так як вирівняти клуб. Підсунути рамки, таке я роблю в січні місяці.
Ну, е- саме головне, щоб вентиляція працювала правильно. Якщо вентиляція буде працювати неправильно через гніздо, чи ще якісь моменти є, ну, багато бачу по ютубі, такого понароблюю, що самому аж, ну, саме я задумуюся, як до такого приходить думка, щоб таке зробити. Е, саме головне вентиляцію правильно. Якщо буде через гніздо йти вентиляція, також це є недобре, бо бджоло сім'я, сквозняки вона не любить, щоб ви розуміли. По боках це є нормально і так має бути. Саме головне, потрібно запам'ятати, що бджола холоду не боїться. Вона боїться голоду, сирості, ну і сквозняку. Як все зробите правильно, сто процентів зимівля буде ідеальна. Ну все. Всім добра, миру та слава Україні! Бувайте!